Сидить хитрий рижий хвіст. А, побіг грабить синичок. У тебе ж є своя годівничка, ти. Чудище мале. А? Ну, який от він. Хитре таке, прихитре. Втік, да? Ну, пока. Ой, ще й недовольний. А синички бідненькі. Кажуть, що ж ти їх ограбив. Да, синичка? Ще й ругається. Біжи, біжи, там у тебе єсть. І що ти недовольний? Зараз піде до своєї годівнички. Ну все. Спочатку ваше, а потім своє, да? От слухай, білка. Хитрий ти такий. Все. Побіг до своєї годівнички там. Іди водички попий. От-ото. Попий водички. Наївся. Я їм водичку наливаю. То як сильно спеку. А вони не хочуть до озера бігти, прибігають сюди. Пий, пий водичку. Ай, ти молодець. Ну так, водичку п'ємо. А ти тут що? За горішком там тебе є, так. Все, попив. Каже, в мене тут свої розборки. Да. І не кажіть, що вам не вистачає тут чогось. А ще й недовольний такий. Горішки поїв і водички попив. Да? І все рівно недовольний. От самий ти наглий. Чого? У вас тут повно всього. Захочете, понаїдайтесь. Все, знайшов горішка? Да? Ну, все, попер тепер з тим горішком. Далі. Біжи, біжи. Ще не доложив воза, да? Кажи. Побіг ще докладувати. Ну, у нього там є. А як же він ж все бачить, що там щось є? Да. Так, ще один біжить. Ну так, водички треба попити. Так, а тут на мене ругається клієнт. Ну, тут клієнт ругається, бо він знає. Ну все, їж. Їж, маленький.
Ага. Прийшла дитина, налякала білку. Нічого. Все, повтікали.
Здається, вони хочуть поїсти.
Та вони не реагують на ці стуки. Білок вечеря якраз, їх тут трошки лякають. А ти кажи, а я тут їв, їм і буду їсти. Їж, їж, мама.
Ні, вона їсть вони.
Присядь, все, ну роби, як ти раніше робила, ну що ти ходиш за ним? Присядь і положи долоньку. Ну.
Ага, білку хочуть гостить.
Просто присядь і опусти долоньку. Ну, голодні, бачиш, багато хліб їдять.
Вони голодні, бо їх тут годують. Їж, їж, мама. Їж, їж. Кажуть, у нас тут годівнички для ваших горіхів є. Ну. Дитина хоче. Їж, їж, мама. Ай, білки не знають, куди сховатися. Дитина хоче обгостити. Угу. Вони і так знають, де в них горішки лежать. А цей собі наминає, да? Синичкам ти нічого не залишиш, да? Хитрюга. А цей сердиться вже. Ну да. Каже, понаходили тут. Ти не лопнеш? Алло. Не лопнеш, ні? Ну, явно не лопнеш.